Вірш Наталі Забіли "Метелик". Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, дума не помічу, блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче, блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. А зараз повторимо ще раз. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, дума не помічу, блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче, блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду.